Вітаю, це програма «10 хвилин». У студії працює Дар`я Юзькова. Сьогодні говоримо про одну з найголовніших тем осені. На телеканалі «Рудана» стартує новий телевізійний сезон. Процес на телевізійній кухні телеканалу «Рудана» у самому розпалі. Журналісти, оператори, режисери, звукорежисери та гостьові редактори. Щоденно велика руданівська команда працює над створенням медіапродукту, який зацікавить криворізького глядача.
Черговий, вже трохи збиваємося за рахунком, телевізійний сезон у війну, тому складнощі, до яких вже, певно, звикли з плануванням роботи, з перспективами зйомки певних проєктів, з всім, що пов'язано з прямим етером, стрімами, є певні проблеми. Але вічними залишаються для екрану і для соцмереж, звісно, інформаційні проекти. Розбавили, додали, зберегли улюблені авторські багато контенту і додаємо, хочемо потішити глядача новими проектами.
Зі сцени на телеекрани. Телеканал «Рудана» спільно з міським театром ляльок у новому сезоні презентує маленьким криворіжцям розважально-пізнавальний проєкт «Біля ШІ» – програма, де у доступному форматі діти можуть дізнатися більше про різноманітні діджитал-цікавинки, робототехніку, спортивні та творчі заняття. Команда проєкту впевнена, випуски цілком можуть стати у нагоді не лише малечі, а й дорослим.
Діти зараз всі дуже розвинуті всебічно, і деяких моментів я навіть сама не розуміла там про той же штучний інтелект, що він може використовуватися в іграх, але діти про це навчені вже там в свої 9 років, вони про це вже знають. Ну, я очікую того, що дітям це буде в першу чергу цікаво, пізнавально, вони будуть дивитися, і, я думаю, будуть в захваті від картинки, яку ми покажемо, і від інформації, яку ми їм дамо.
Провідниками у світ цікавого стали неординарні актори.
Під час літнього відпочинку я зустрів нового друга. Уявляєте? Він такий чудернацький, такий розумний. З ним так цікаво. Ой, щось я заговорився. Зустрічайте, штучний інтелект робот ШІ. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
ШІ, це ця лялька, вона це образ штучного інтелекту, який зараз дуже-дуже розвивається в різних галузях. І по-дитячому треба якось їм про нього розповісти, що воно таке, як з ним можна спілкуватися. Ну і придумали таку ляльку. Гнат Попусік – це символ нашого театру, грайливий, незвичайний акторський персонаж.
Символ нашого театру, так.
Тому ми хочемо, щоб дітки з ним навіть Біля телеекрану гралися і спілкувалися. Може, якісь малюночки будуть малювати.
Відкрити нові горизонти, показати туристичні маршрути, цікаві природні, архітектурні та промислові локації міста довжиною в життя. Таку можливість дарує глядачам новий проєкт «Рідний мій Кривий Ріг».
Місто наше, воно така, знаєте, перлинка загублена, напевне, десь там в центрі України, про яку часто забувають або не знають люди, які ніколи тут не бували. Інколи можна почути, що люди говорять, та що там дивитися в тому Кривому Розі, але насправді тут дійсно можна дуже багато знайти цікавого для себе. Побували багато в яких місцях, Петрівський відвал, да, і провальні воронки, і наші унікальні місця, які є заповідними, там та сама Червона балка, Візирка. Можливо, ми багато зараз про них говоримо на телеканалі, да, не тільки у авторській передачі, а і в новинах, тому що, ну, напевно, треба привертати увагу людей до цих місць.
До реалізації цього проєкту долучилися близько 10 криворізьких екскурсоводів, краєзнавців і представників закладів культури.
Ми раді можливості долучитися до краєзнавчого проекту на телебаченні для того, щоб познайомити мешканців міста з історією Кривого Рогу, з його культурою, індустріальною спадщиною, природою. І таким чином розповісти про унікальність нашого міста, тому що це є дуже важливо. Краєзнавство – це є не просто збором інформації, даних якихось історичних, це наш такий фундамент ідентичності. Особливо зараз це дуже необхідно кожному з нас, попри війну.
Авторка проєкту Наталія Рибчинська хоче, аби жителі міста та нові криворіжці відкрили для себе наше місто з іншого боку. А ця авторська програма про вуличних митців. Її назва відповідна.
Новий проект «Стріт», він про те, що для того, щоб побачити мистецтво, не потрібно йти в театр або на виставки, ви можете його зустріти і побачити на вулицях нашого міста. Головні герої наших випусків – це художники і молоді талановиті виконавці, але, можливо, далі ми знайдемо ті, хто дуже гарно танцює, можливо, не виключено, чи ще чимось цікавим займається, тому, можливо, ще самі здивуємо і себе, і глядачів.
У новому сезоні глядачі зможуть побачити і проєкти, які вже роками збирають біля екранів своїх відданих поціновувачів.
Дорослі запитання. Дитяче міркування. Експертна думка. Свіжий погляд. Несподівані трактування.
Що значить бути крутим?
Коли є гроші, коли є машина, коли є будинок.
Продовжуємо ставити діткам цікаві запитання різного формату і отримуємо досить нестандартні, неочікувані відповіді. Проєкт викликає захоплення у дорослих, його з задоволенням дивляться після роботи, і таким чином, я думаю, що піднімають собі настрій. Класно, що коли дітки підростуть, вони зможуть увімкнути свій якийсь випуск, переглянути, подивитися, якими вони були. Новий сезон міркувалок буде таким же цікавим і непередбачуваним. Дивіться щосереди та суботи о 18:20.
Криворізький п'єдестал вже котрий сезон розповідає про людей, які пишуть історію міста – медиків, спортсменів, митців, волонтерів. Тут історії закоханих у свою справу криворіжців, чиї досягнення та відданість професії заслуговують найвищого визнання. Вони надихають та мотивують обирати справи життя за покликом серця. Обирати героїв програм – завдання непросте, але результат цього вартує.
Інтерактиви з глядачами для нас завжди важливий напрямок. Ми слідкуємо за коментарями, ми відповідаємо на листи, які все ще надходять, на дзвінки і слідкуємо за охопленням. Тому, звичайно, знаємо, що такі родзинки, як Криворізький п'єдестал про цікавих персон нашого міста, як проєкт такого українського, напевно, направлення нашої Ірочки Павленко і багато інших зоо. Зоо ми собачі передачі не залишаємо, проблема безпритульних тварин залишається, і тому ми цьому дуже раді, коли тварини знаходять своїх нових друзів, коли взагалі люди знаходяться, коли взагалі йде позитивний відгук. Зараз з позитивом складно. Залишайтеся з Руданою не тільки на екрані, але й в наших соціальних мережах. Ми працюємо для вас.
Дар'я Юзькова, Олег Каплій, Олексій Васильченко, Денис Захаров, Андрій Славний. Постфактум.